Прилад дає нам можливість у стислі сроки за рахунок якісних біологічних матеріалів, які надає нам досудове слідство, встановити ДНК профілів.
Спеціаліст-криміналіст Дмитро Голубенко показує, як у центрі з розшуку зниклих безвісти проводять генетичні дослідження. Працюють на обладнанні, яке надали американські партнери за підтримки Німеччини, Японії та Червоного Хреста. Спеціалісти шукають, зокрема, людей, які зникли безвісти на території ведення бойових дій.
Здійснюється відбір в осіб, наближених по родинних зв'язках першої категорії до особи зниклої безвісті військового. Тобто це батько, мати, брат, сестра, перше коліно так зване.
Займаються криміналісти ідентифікацією тіл загиблих.
Протягом 2024 року і по даний період включно в рамках репатріаційних заходів країною-агресором на структурний наш підрозділ, а саме до медичних закладів, судово-медичних закладів установ Полтавської області надійшло близько 300 неопізнаних трупів або решток військових Збройних сил України. Насамперед це 23-24 роки. Із 200 ДНК-профілів близьким родичам на належне вшанування і перепоховання було передано близько 100 тіл.
В центрі у нас здійснюється як особистий прийом громадян, які приходять з заявами за фактами зникнення безвісти осіб, за фактом полону. Здійснюється прийом телефонних дзвінків, працює телефонна гаряча лінія. Крім цього, якщо особа не має змоги особисто приїхати в Полтаву, наприклад, і звернутися в центр, в кожному територіальному підрозділі поліції Полтавської області є слідчі, обов'язково так само приймуть заяву за фактом зникнення безвісти, відберуть біологічні зразки, якщо це близькі родичі, якщо немає близьких родичів, слідчі тоді з'ясовують, чи маються будь-які особисті речі, які належали безвісті зниклій особі. Якщо це відбирались біологічні зразки у близьких родичів, то встановлюється їх ДНК-профіль і поміщується до електронного реєстру геномної інформації людини, який працює в Києві.
Протягом року роботи центру встановили перебування близько 70 осіб, розповів Олександр Мартинюк. Це, зокрема, люди, які потрапили в полон.
Я вважаю, що взагалі не потрібно втрачати надію родичам зниклих безвісти. Ми багатьох знаходимо. Буває таке, що немає зв'язку, а потім особа виходить на зв'язок.
За словами Дмитра Голубенка, криміналісти спільно зі слідчими підрозділами вже провели близько 700 досліджень. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.